Дощів не було, тому будемо дискувати. ЮМЗ шість малу кабіну. Така борона дискова. Тяне непогано. Тільки нова резина, тому може і тяне. І не буксує. На першій передачі. Юм себе показав добре. Закінчили дискувати. Нічого не було, певно, з місяць. Земля суха. Але нічого, так здискували. двадцять соток. Так що старичок. Старичок. Але ще працює добре.
Друзі, мав сіяти фацелію на сидерати. І пішла така ситуація. Зламався, зламалася шестерня. Вона пропрацювала, ну, пару раз, бачите, повитирало, почало клинити. Це що хтось, ну, це воно є дешево. Я за неї дав п'ятсот гривень. На рік часу назад її брав. У дві тисячі двадцять четвертому. І е, хто ж хоче брати таке, то краще брати щось трошки дорожче і буде надійніше, бо тому що дешеве не завжди, не завжди нормально. Так що будемо сіяти з піском вручну, бо мають, передають дощі, а потрібно посіяти. Поки замовити нову, то треба час. Так що.
Закінчив сіяти, сидирати. Якщо буде час, я закаткую. Побачу. А так, все, все окей. Надіємося, що буде дощ. Сьогодні ні, але передають на тиждень дощі, так що побачимо. Далі буде.